Йому щойно п'ятдесят. З цієї нагоди у галереї «Зелена канапа» виставився найяскравіший представник львівського поп-арту Сергій Міхновський. Це єдиний художник, який поєднує у своїй творчості Львівську академічну школу і американський поп-арт. Його твори є у музейних та приватних колекціях більш ніж двадцяти країн світу, а ще полотна купили члени клану Кеннеді. Сергій Міхновський – один із перших українців, яких запросили на аукціон Сотбіс у Штутгарті.
І просто була така мрія, щоб твори потрапили на Сотбіс. А коли це сталося у дві тисячі сьомому році, і мені передзвонили з Німеччини, що мої роботи відібрали для аукціону, я був, ну, приємно здивований.
Він уже відбувся як митець, тепер тільки треба підтримувати ту високу планку.
Живеться просто, якби малюється далі і якби немає якогось змагання. Якщо раніше там були на якусь там кількість виставок, то тепер я можу там більше часу приділяти одній роботі.
Зараз Сергій Міхновський працює над українсько-американським проектом.